Ви винуваті. Не робіть такого.
Чи є межа людській байдужості та черствості? У Луцьку стався шокуючий інцидент. У Фейсбуці обурена лучанка Надія написала, що водій маршрутки номер 19 нібито навмисно затиснув дверима військового. Як пише жінка, усе сталося через те, що водію, мовляв, не сподобалося, що військовий заходив в салон через задні двері. Жінка опублікувала відео, на якому вона підійшла до водія, аби запитати, навіщо він це зробив. На що той відповідав досить по-хамськи.
Це ви спеціально робите, що ви військового взяли, зажали на задні двері. Ви спеціально закривали двері, коли він заходив. Ні, ні, не обманюйте. Ні. Люди бачили, що ви зачиняли двері тоді. Ще раз кажу, що ви зачиняли двері тоді, коли він саме заходив. Ви це вмисно робили. А заходив військовий. Заходив військовий, ви винуваті. Не робіть такого.
Ми зателефонували до Надії. Жінка просто в розпачі. Каже, що не розуміє, як можна так відноситися до людини, та ще й до військового.
Я ще досі не можу від цього відійти, і мені дуже неприємна була ця ситуація. Вся маршрутка кричала до водія, тому що він його зажав дверима і не відкривав двері. І коли військовий тільки ступив на сходинку, він зразу його затис. Певністю говорю, бо я сиділа, я це все наблюдала. Цей військовий, він був дуже виснажений, він був з важким рюкзаком. Він не сів, люди його просили, він не сів.
Як розповідає Надія, подібний випадок саме з цим водієм вже був. За словами жінки, нещодавно він так само затиснув дверима військового.
Це просто крик душі, тому що саме, наголошую, цей водій, я вже з ним обурювалась, коли він інваліда військового так само затиснув на задні двері. Він навіть, напевно, чудово розумів, що той буде їхати з посвідченням. Це вже другий випадок.
Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» вирішили зв'язатися із перевізником маршрутки номер 19 Богданом Федіком, аби з'ясувати деталі інциденту. Чоловік сказав, що поки достеменно не розібрався у ситуації. Проте, за його словами, як тільки з'ясується, що водій маршрутки й справді винен, то він буде відсторонений від роботи. Принаймні, у цьому нас запевнив перевізник.